Леви, золоті мої, привіт! Подивимось, яким буде для вас період з п'ятого по одинадцяте листопада. Розпочнемо з енергій. Мир і цвітіння. Клас. Дуже за вас рада. На цьому тижні ви будете максимально спокійні, впевнені в собі і будете захищати свій мир та всередині себе, та психологічно. Будете більш емоційно стабільними і зрілими. А цвітіння – це про те, що зараз ви перебуваєте в такому, я б навіть сказала, магічному періоді, коли ви нарешті вступаєте повністю в свою силу. Ви цінуєте себе, вам подобається ваше життя і ви хочете його робити тільки кращим і кращим. Неймовірно красиві енергії, такі світлі, ніжні. Ну, тут навіть нема чого додати, дуже позитивний для вас період. Зараз ми розглянемо по всіх сферах життя, як відіграється особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан. Особисте життя, двійка мечів. Для тих, хто наразі самотній, клас. Для чоловіків це знайти ідеальну для себе жінку. Будете розпочинати з нею спілкування, будете за нею, знаєте, от хочеться прям сказати, трястися. Тобто ви знайдете свою людину, і вам хотітиметься її завойовувати. Для жінок тут може у вас з'явитися така думка, що я не хочу зустрічатися з хлопцем, я хочу зустрічатися зі своїм майбутнім чоловіком. А чи зробив би мій майбутній чоловік те, що зараз робить цей хлопець? Розумієте, про що я? Тобто ви тут хочете все-таки серйозних, стабільних стосунків і будете всіх оцінювати кандидатів і претендентів з точки зору а, серйозності їх е, намірів. Ще можете подарунки отримувати <laughs> від них. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Хм. Дивіться, цікаве таке поєднання. Туз пентаклів, туз чаш і справедливість. Тут ви хочете, щоб ваш партнер віддавався вам повністю, та, от, і у фінансовому плані, і в емоційному плані. І будете вести розмови про те, щоб зробити ці стосунки офіційними. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Тут у вас і у вашого партнера можуть з'явитися думки стосовно того, як вам вийти з якоїсь заплутаної, складної ситуації, як вам звільнитися від чогось. Бо диявол – це те, що нас тримає, те, що нас стримує, те, що не дає нам рухатись вперед. Це можуть бути як якісь фінансові проблеми, борги, так і будь-які інші ситуації, там, де ви розумієте, що вам доводиться щось робити. Тобто ви в тій ситуації знаходитесь не тому, що хочете, а тому, що немає іншого виходу. І тут ви знаходите вихід. Може бути підписання якихось документів, договорів. Для когось це навіть одруження теж як варіант. Також ще скажу, що по тих картах, в тих, хто в серйозних стосунках, може йти і розлучення, підписання документів на розлучення, але не тому, що ви людину не любите, а тому, що так потрібно по обставинах, так складається. Так, в плані кар'єри роботи у вас тут старший аркан сила. Для тих, хто наразі не працює. Вам би хотілося знайти людину, особливо якщо ви самотні, яка б вам могла допомагати. Тобто вдвох все-таки легше справлятися, ніж одному.
Знаєте, не шукайте конкретно партнера, шукайте друга. Якщо у вас друзі вже є, вони можуть вам допомогти і фінансово, і в плані роботи, підшукати вам якийсь підробіток. Тут ви можете покластися на інших людей, якщо попросите про допомогу. Але вам тут, я ж кажу, з радістю допоможуть цілком. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут ви можете знайти роботу, але робота, яка буде ем, в іншому місці. Робота, заради якої доведеться кудись переїхати або е, щось да, залишити. Ну, мені це все-таки відчувається як робота або на такій командіровочній основі, коли треба постійно десь кудись їздити, щось змінювати, да, навколо себе ці пейзажі. Або ж це коли ви вирішуєте, що в цьому місті для вас роботи немає, і ви переїдете, наприклад, в інше місто більше, там, де у вас буде більше перспектив. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Класний, активний тиждень. Багато роботи, може бути ще підключення фізичної роботи, фізичної праці. Я не знаю, чи ви працюєте інтелектуально чи фізично, але тут якимось чином буде у вас поєднуватися і фізична робота, і інтелектуальна. І зараз, ну, я не можу сказати, що ви прям на всі сто відсотків задоволені роботою, бо вам десь все-таки доводиться себе пересилювати. Але ви знаєте, навіщо це ем, робите. Заради вашої сім'ї, можливо, заради ваших дітей, якщо вони у вас є, або вони у вас в планах. Ще що нам тут треба знати? Ну, робота також може бути ще е, з різними рецензіями, відгуками, з підбиванням підсумків, якісь розрахунки. Тобто тут від вас будуть очікувати логіки, раціональності, будуть очікувати від вас підписання, можливо, якогось договору, як варіант.
Так, багато спілкування з вашими колегами. Для когось може бути і підвищення. Очікування на підвищення. Будете показувати себе з найкращої сторони. Для тих, хто вже працює як фрілансер. Ну, робота з дому. І дивіться, тут так цікаво виходить, що вас можуть попросити, не знаю, ви роботу не шукали. Тобто от ви фрілансер, ви собі займаєтесь, у вас є якісь офери, але вам можуть запропонувати роботу десь на офісі. І ви будете думати, чи ви хочете ще ходити і в офіс, чи вам буде достатньо тої роботи, де ви собі спокійно сидите вдома і розподіляєте час так, як вам комфортно і зручно. Для тих, хто в нас є власником власного бізнесу. А тут, а тут ситуація наступна. Можете обдумувати, чи потрібно вам все-таки зберігати цей бізнес, особливо якщо він нерелевантний, неприбутковий, і якщо дуже багато проблем з колективом. І тут можуть іти, можливо, ви розраховували на якісь інвестиції, але не вдасться їх залучити у ваш бізнес. І можете думати про те, чи треба вам далі тягнути цю лямку, чи, можливо, варто цей бізнес продати або якось переорганізувати. Фінанси. Шестірка пентаклів. Клас. Це неочікувано і приємно до вас будуть поступати фінанси. Це премії, це подарунки, це підтримка від ваших рідних, близьких і друзів. А також і ви можете комусь щось дарувати, комусь давати борг. Тобто тут фінанси є, вони у вас тільки примножуються. Якщо даєте в борг, то будьте обережні, обов'язково пишіть розписки. Повинна це вам сказати. Також, якщо плануєте якесь кредитування чи іпотеки, будьте обережні із процентами. Теж обов'язково перевіряйте всі, Всі бумажки, які ви підписуєте, щоб там отим мілким шрифтом не було те <laughs> написано, що ви не прочитали, а потім доведеться виплачувати. Але загалом на фінансовому плані у вас все прекрасно. Морально-психологічний король Пентаклів. Мені подобається ця карта, вона про внутрішню стабільність і впевненість в собі. Король Пентаклів, він дуже матеріалістичний, тобто він приземлений, і в цій приземленості він щасливий. Йому подобається красивий простір навколо нього, комфортний. Йому подобається вкладатися фінансово в свою зовнішність, в своє тіло, в свій дім, в своїх рідних і близьких. І ця людина морально зріла. Це не дитина, це не підліток. Це людина, яка точно знає, чого вартує її час і її ресурси. І тут, леви, ви просто молодці на всі сто відсотків. Це дуже класно, те, що у вас є сталі цінності і ви за ними йдете. Що ж, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Пока-пока.